Гарні назви, порожня суть. Це законопроект про забезпечення інтересів і соціальний захист військовослужбовців і поліцейських десять триста тринадцять. Про що він? Вони розповідають, що це загально опрацьований законопроект, який направлений на захист інтересів наших з вами захисників, але це абсолютно не так. Навіть там спочатку була демобілізація, потім вони її прибрали, тому що намалювали три-шість місяців, з яким не погоджується ніхто, ні ті, хто сьогодні служить на фронті, ні їх родини, ні взагалі українське суспільство. Але ми не стали стояти просто осторонь, а подали альтернативні законопроекти. Один з них це мій, десять триста тринадцять один. Він про те, щоб демобілізація була через двадцять чотири місяці, плюс щонайменше вісім місяців, які ти проводиш безпосередньо в зоні бойових дій. Це вислуга років один до трьох, один місяць до трьох місяців, те, що було до повномасштабного вторгнення, а потім влада це прибрала і сьогодні місяць за місяць. Це абсолютно нелогічно, неправильно і нечесно. Це закріплення всіх виплат і тарифної сітки, так званої, для наших захисників на рівні закону, а не, не на відкуп Кабміну, тому що завтра знову вийде хтось з міністрів, скаже, що нас військові попросили забрати в них взагалі зарплату, а ще й за загиблих забрати п'ятнадцять мільйонів. То ми все це намагаємось імплементувати в законодавство для того, щоб чітко закріпити, щоб це не можна було легко змінити. Паралельно ми прибираємо норму, абсолютно прорашистську норму про те, що військові не мають права публікувати інформацію. Це було записано в цьому законопроекті. І таким чином ми, ну, автори, я не знаю, наближають Україну просто до рашистських принципів життя і так званої нацистської демократії. Я не знаю, хто їм це порадив, але такого точно не пройде в стінах парламенту. Паралельно ми закладаємо і інші гарні ініціативи, це і присвоєння дострокових військових звань, і багато-багато інших речей, про що нас просили військові, коли ми їздили на фронт, коли ми з ними спілкувалися, і коли саме з лінії фронту від наших з вами захисників ми привозили з нашою командою розумної політики чи ті чи інші ідеї. Частина з них вже імплементована в українському законодавстві, а частину будемо боротися, щоб стала нормами, які будуть допомагати нашим захисникам воювати.